Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Хочу вам показати, як наша віялочка перевіває нам сою. Це в нас так виглядає воно. Тут і пилюка, і болото, і листочки. Це сюди відвіваються половинки і маленькі зернятка. Сюди крихітне, половин, менше половинки насіння падає, а сюди насінневий матеріал. Стручечки, половинки, ці всякі е, шкірочки з сої видуває нам через центральний, скажімо так, вихід основний. Якщо у вас там до десяти гектарів, спокійно можете собі цю сівалочку використовувати, поступово навіяти і будете мати собі святий спокій. Всім дякую за увагу.